Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, і говорити зараз будемо про події на Росії, реакцію Путіна на те, що відбувається у Білгородській і Курській областях, і так звані вибори у Російській Федерації. Я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Із російського Білгорода розпочнемо, і Курщину також, звісно, зачепимо. І з самого ранку у Білгороді знову лунають вибухи. Добровольці із Сибірського батальйону у Білгородській і Курській областях знову закликають місцевих евакуюватися. Ну, знаємо, що активні бойові дії тут тривають вже кілька днів. Перевіреної інформації, що насправді там відбувається, досі немає. Скажіть, будь ласка, а як нам розуміти тамтешні події? Боротьба із путінським режимом, принаймні так усе пояснюють добровольчі формування Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон і Російський добровольчий корпус.
Так, насамперед це боротьба з путінським режимом, особливо під час виборів, як ми бачимо, президента Путіна, хоча ці вибори не можна назвати вибори, вони жодним критеріям не відповідають, краще сказати, цей плебісцит. Так це демонстрація того і росіянам, і міжнародному співтоваристві, що не всі згодні в Росії з переобранням Путіна і путінським профашистським режимом. Таким чином, ці бойові дії, вони носять більше, звісно, політичний і психологічний сенс. Що стосується, так би мовити, воєнних аспектів, то, звісно, вони роблять велику роботу для України, тому що, по-перше, вони відтягують частину сил Збройних Російської Федерації. По-друге, вони показують, що безкарно бомбити Харків і інші міста і села російської авіації російськими ракетами не вийде. Обов'язково буде відповідь. Може, не в такій масованій формі, але відповідь обов'язково буде. І це говорить, що покарання рано чи пізно за такі воєнні злочини прийде. І в цьому сенсі всі відповідають, не тільки ті військові, які роблять такі злочини, а й все російське суспільство. Тому воно має відчути на собі подих цієї війни. З іншого боку, це створення певної зони безпеки для України.
Угу.
Якщо кордонна зона буде, так би мовити, витіснена далі вглиб Росії, то тоді російські війська не зможуть з території Росії обстрілювати прикордонні регіони Сумської області, Чернігівської області, так, і Харківської області, там, де України межує з кордоном Російської Федерації.
Угу. Ну і, власне, тепер про те, як події на Білгородщині і Курщині розуміють у самій Російській Федерації. Путін, зокрема, відреагував нарешті, каже, що вони, ці події, мають на меті зірвати вибори, так звані вибори, як ми розуміємо, в Росії. Але ж ці вибори минуть, а операції залишаться. І що він казатиме далі?
Ну, він просто не буде звертати увагу на цю всю історію, тому що, ви знаєте, для Путіна більш важливо руйнувати міста і села України, ніж як у відповідь будуть руйнуватись там Белгород і інші міста. Йому ці російські мешканці, які живуть там, йому не важливі. Йому більш важливі те, скільки він зможе вбити українців і скільки захопити української території. Так що я не думаю, що він буде звертати особливу увагу на такі бойові дії вже в прикордонні цих російських областей. Він же готується до, так би мовити, легітимізації українських окупованих територій. І в цьому йому Трамп допомагає дуже добре, блокуючи нам допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, тому що, очевидно, є домовленість.
Угу.
Трамп тримає цю допомогу, щоб Путін якомога більше захопив території. Тому у Путіна головне завдання – захоплення території України, а не те, що там обстрілюють Белгород, наші сили по воєнним об'єктам чи РДК, так, або Сибірський батальйон.
Ні, я розумію історію із здоровим пофігізмом. Здоровий – це не про Путіна, але, вибачте, із такою позицією можна втратити і власні території Російської Федерації.
Ну, він впевнений, що він цих територій не втратить, так, тому що Україна по великому рахунку не має сил, щоб захопити велику частину території і їх утримувати. Тому, виходячи з цього, вони розраховують, що Україна всі сили і далі буде кидати на захист своїх територій. Так що вони не беруть це до великої уваги. І це видно.
Угу.
Тому в'яло вони реагують на ці бойові дії на території цих прикордонних російських областей.
Але принаймні щось там він стверджує, щось якось людей заспокоює, каже, от що протиповітряна оборона РФ знищує 90% ракет і снарядів, які летять на Білгородську і Курську області. Ну, цікаво, а навіщо тоді поширювати таку інформацію? Тому що ми ж чуємо і бачимо, що в Білгороді цілий день вчора лунали вибухи, позавчора лунали вибухи, от сьогодні зранку вже лунають. Я думаю, що люди, які мешкають на цих територіях, розуміють, що все зовсім не так.
Так, це летить їм на голови, тому вони не вірять цьому, тому що реальну картину бачать своїми очима зовсім інше. Але це важливо, щоб заспокоїти інше населення Росії, яке живе там від Москви до Владивостоку, розумієте? Їм же не говорять про те, що от дійсно обстрілюють так, що є там втрати, руйнації і так далі. От Путін їх і заспокоює цим, що все нормально, все під контролем, нічого там немає, 90% ми збиваємо, і росіяни вірять цій російській пропаганді.
Ну, тобто таку млявість реакції і від самого Путіна, і від Міноборони Російської Федерації на те, що відбувається зараз на Курщині і в Білгородській області, а ви пояснюєте якраз тим, що самим їм не дуже цікаво, що там відбувається, вони знають, що ці території вони не втратять. Натомість більше цікавить завоювання України, території нашої держави, на превеликий жаль для нас, звісно. Ну і, напевно, дуже цікавить особисто Путіна, які відсотки там йому намалюють на оцих так званих виборах. Давайте про ці вибори і поговоримо. Тривають вони зараз на Росії. Ситуація насправді абсурдна, бо вибори без вибору. Оберуть, ми прекрасно розуміємо, кого і кого б ви думали Путіна проводити голосування на тимчасово окупованих територіях України, ми розуміємо, взагалі незаконно. Скажіть, а навіщо Кремль проводить такі дивні вибори? Кому і що вони намагаються довести зараз?
Ну, я ж вже сказав, що це не вибори, це просто плебісцит.
Угу.
Так, ну які можуть вибори, коли один кандидат? Ну про що? І причому в умовах бойових дій на окупованих територіях. Більше того, це кричуще порушення статусу окупованих територій відповідно до Женевських конвенцій. І це теж є воєнним злочином, до речі. Але для чого це потрібно Путіну? Потрібно Путіну для того, щоб легітимізувати ці території, окуповані як частину території Російської Федерації, де є російська державна влада, і це частина територіальної цілісності Росії. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, перш за все, цим виборцям російським чи російському суспільстві, що от Росія приростає територіями, і це для росіян, для їхньої культури стратегічної, це сакральні речі. Ось якщо Росія переростає територіями, значить Росія стає більше і більше могутньою. Так, це дуже важливо. Інша важлива річ – легітимізації цих територій як частини Росії. І, до речі, ці території вже внесені в Конституцію Російської Федерації, в указі президента про воєнно-адміністративний поділ Російської Федерації. І це потрібно Путіну, по-перше, для така легітимізація для майбутніх переговорів. Вони з Трампом впевнені, що Україну все рівно дожмуть, і вже і Пєсков, і Путін неодноразово говорили, та, ми готові на переговори, але сідаємо за стіл переговорів тільки якщо Україна визнає ці території як частиною суверенітету і територіальної цілісності Російської Федерації. От на що все це потрібно.
Угу.
Ну і є ж прихильники, є ж глобальний південь, так, які фактично поділяють позицію Росії і співчувають. І я думаю, що вони ще якихось спостерігачів пришлють, як то з Венесуели, з Угорщини, там і інших російських сателітів. Тому для цього йому, як для внутрішньої цілі, так і для зовнішньої цілі йому потрібні, власне, легітимізація цих окупованих територій і виборів взагалі.
Угу.
І то інша справа. А хто, якщо на переговори сідати, з ким тоді сідати? Тому що переговори ведуться тільки тоді, коли є суб'єкт переговорів, який володіє владою і якому довіряють. Хто в якості такого суб'єкта може бути, окрім Путіна, розумієте?
Угу. Ну, я от подивилася, видання «Медуза» повідомило, що Кремль сподівається досягти явки щонайменше у 70%, а близько 80% з тих, хто прийшов, віддадуть голоси за Путіна. І це перевищить його результат 2018 року. Тоді він був 76,7%. Ну, така смішна дуже показушність насправді, але, напевно, для Путіна це важливо, для його хворої голови, що от навіть кращі результати, ніж у 2018 році. Смішно і страшно одночасно. Знаєте, ви казали один кандидат, і ви абсолютно праві, але мені цікаво стало, ну, бодай формально, а хто там, крім Путіна, балотується? З'ясувала: Леонід Слуцький, три кандидати загалом ще так, консерватор-націоналіст Леонід Слуцький, кандидат від комуністичної партії Микола Харитонов і Владислав Даванков, бізнесмен від партії «Нові люди». Ну, знову таки, я так розумію, реальної загрози для Путіна ніхто не становить, але поясніть, будь ласка, на загал, хто ці дивні люди, за які плюшки вони змагаються зараз і чому погодилися брати участь у так званих виборах?
Ну, це, власне, вони, як кажуть, на підтанцовці у Путіна, розумієте? Так як Собчак також на минулих виборів висувала свою кандидатуру в президенти. Та? Це бутафорія, так би мовити, вільних виборів, так, або демократичних виборів. Формально до його ж ніхто не може пред'явити, сказати, що от у тебе нікого не було з опонентів. От опоненти. Слуцький ЛДПР представляє, комуністи давно вже під Путіним і підтримують його профашистський режим.
Так, ну, дивне поєднання комуністичної ідеології з фашистським режимом. Ну, але тим не менше, очевидно, цілі їх спільні. Тому на них це просто масовка маленька, не варто звертати навіть уваги на це, я думаю. Але я що хочу сказати? Я думаю, що на окупованих територіях там вони намалюють під 90.
Угу.
Тому те, що вони об'явили, скільки, так би мовити, виборців, то там виявилось виборців вдвічі більше, ніж це було до війни населення в цих населених пунктах і так далі. Тому, зрозуміло, непальців туди гонять, всіх інших цих найманців гонять. То вони, якщо подивитися щодо чисельності населення, то там буде, може навіть за 100 зашкалювати. Все рівно вони в принципі, намалюють цю цифру. Але що я хочу сказати, якщо би навіть зараз в Росії, я не беру окуповані території, якщо зараз от провести вільні вибори, все рівно більшість буде голосувати за Путіна. Тому що це тоталітарне суспільство, воно підтримує свого вождя, свого тирана. І вони у всіх тоталітарних суспільствах практично населення дійсно голосує за свого вождя там, чи тирана. Така тоталітарна свідомість російського суспільства.
Шкода мені цих людей, чесно кажучи, що з тим робити – велике питання, але переможемо, розберемося. Ще хотіла поговорити з вами про акцію «Південь проти Путіна». Взяти у ній участь закликала вдова російського опозиціонера Олексія Навального Юлія. Каже, ідіть на дільниці, голосуйте, шановні росіяни, за будь-кого, окрім Путіна, чи можете зіпсувати свій бюлетень. А от скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі може бути масово і, відповідно, наскільки ефективно?
Я не думаю, що це масово і ефективно. По-перше, у росіян немає альтернативного кандидата, як від справжньої опозиції. Це значить, що у них, в принципі, апріорі нема вибору. А що стосується йдіть там на вибори, ну, хорошо, прийдуть вони на вибори, їх відмітять, що вони прийняли участь у голосуванні. А як будуть підраховувати, це буде зовсім інша справа. Так, що стосується там руйнації цих бюлетенів, так там же камери скрізь стоять. І люди, звісно, навіть якщо хочуть зіпсувати, вони бояться. Тому я не думаю, що цей заклик буде ефективним. Скоріше, неявка на вибори, можливо, буде більш ефективним, ніж ніж виконання таких гасел Навального.
Угу. Поговоримо зараз про реакції Європи. Насправді, якою вона буде, треба дочекатися недільного вечора, так, може там в понеділок звучатимуть якісь важливі і для України, зокрема, слова. Але поки що Шарль Мішель, президент Європейської ради, він вже саркастично привітав Путіна із майбутньою перемогою у так званих виборах і дав зрозуміти, що не вважає його перевибори, переобрання на президентську посаду демократичним волевиявленням. І тут велике запитання до вас, його зараз спрямую, чи підуть країни Заходу на те, щоб не визнавати вибори президента Росії?
Ну, звісно, вони розуміють, тут складна ситуація, вони попадають в складну ситуацію. А якщо вони не визнають виборів президента Російської Федерації, тобто вони визнають його нелегітимним фактично, як Лукашенка, то тоді як підтримувати з ним діалог? Тому що європейські країни не відкидають діалогу з Путіним, як не відкидає діалог і Байден. І тут вони попадають в достатньо складну ситуацію. Але я думаю, що в даному випадку вони засудять ці вибори.
Засудять ці вибори, навіть так. Добре, а як тоді можуть в часі розгортатися ці події? Ну от уявляємо собі умовний понеділок після виборів на Росії. Путін перемагає, можливо, ще кілька днів там, поки офіційні дані будуть оприлюднювати. Знову таки зараз сміюся, коли вибори нелегітимні. Дуже дивно говорити про офіційні дані і офіційні результати. Тим не менше, що буде далі?
Ну, далі буде так, як і до цього, і до виборів. Він буде далі правити Росією. От, ще на 6 років, а після цих 6 років, може, ще на 6 років, як Фідель Кастро на Кубі. От так і буде, поки Росія не отримає нищівної поразки у цій російсько-українській війні.
Добре, давайте тоді ще поговоримо про те, що не так із цими виборами, не так все по суті, так, тому що Путін, по суті, переобирається за власним бажанням, порушуючи логіку президентства в будь-якій демократичній країні, а Росія не є демократичною країною. Тим не менше, от зараз, наприклад, вони запропонували, щоб вибори відбувалися впродовж 3 днів, там з 15 по 17 число вони триватимуть, і це вперше в історії президентських виборів росіян. А що воно їм дає, отаке розгорнуте в часі голосування?
Щодо розгорнути в часі, тому що, звісно, що на окупованих територіях, звісно, що люди не підуть на ці вибори. Тому вони і будуть бігати по квартирах, по хатах, відлавлювати це нещасне населення, так і змушувати поруч, так би мовити, з військовими так званою військовою охороною будуть відлавлювати людей і змушувати там проголосувати, поставити на бюлетні там свою згоду. От навіщо їм потрібні ці 3 дня виборів. І вони будуть дивитися, наскільки натягують, власне, голоси. Якщо не натягують, ще вишукують там. От. Ну і в кінці кінців малюють ту цифру, яка їм потрібна.
Угу. Ну і, власне, додамо ж сюди, наприклад, дистанційну систему онлайн-голосування. Знову таки, її активно, найактивніше проводитимуть в районах, відомих протестним голосуванням. Тут влада також намагатиметься забезпечити явку, ну, принаймні у такий спосіб. І ще вчора прочитала новину про те, що військовим також не обов'язково особисто приходити і голосувати, десь там дистанційно вони це зроблять. От прокоментуйте також, будь ласка.
Ну, знову таки, це наганяють кількість голосів за Путіна. От це єдина мета, яку вони переслідують.
Угу. Слухайте, а ще я вас хотіла попросити прокоментувати голосування на так званих виборах президента Росії, попри заяви саркастичні Шарля Мішеля, попри розуміння того в Європі, що відбувається зараз у Росії і що це за вибори, і що вони є незаконними. Тим не менше, голосування для громадян Російської Федерації на території Європейського Союзу, зокрема, відбуватиметься також. Я бачу, що в Латвії там вже певні інциденти трапилися, зокрема, оштрафували двох агресивних учасників оцих так званих виборів. Скажіть, будь ласка, наскільки масово росіяни зможуть проголосувати на території Європейського Союзу? Чому, попри всю абсурдність ситуації, такі вибори відбуваються на території Європи і росіянам дають можливість голосувати? Ну і, власне, отакі протести, наскільки вони можуть бути масовими саме зараз?
Ну, розумієте, ніхто ж не порвав за винятком України дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Тому посольства російські в країнах Європи, вони існують, вони діють і вони легітимні, а територія посольств там і консульств, це вважається, вони користуються імунітетом, це недоторкана територія. Тому ніяка країна, ніяка влада в Європі не може закрити ці посольства і не дати росіянам з російськими паспортами пройти проголосувати. Так, тому що це буде порушення прав. Тому вони поки не існують дипломатичні стосунки, поки діють російські посольства за кордоном, вони нічого не можуть зробити. Тому що це порушення буде і дипломатичного протоколу, і Віденської конвенції, і, в принципі, міжнародного права. Тому що всі визнають Росію як суверенну державу.
Слухайте, ну і ми з вами міркували про те, що буде далі. От після виборів ви говорили про те, що ну Путін правитиме далі, відповідно, там ще 6 років, а потім ще 6, іронічно від себе додаю, ну якщо доживе, якщо виживе. Але, в принципі, зараз головним завданням для нього, я так розумію, буде продовження війни в Україні і так звана легітимізація територій, які були захоплені, окуповані Російською Федерацією. Намагатиметься остаточно він приборкати ці території. Ну, а власне, як це в очах міжнародної спільноти виглядає і невже Путін досі нічого не боїться?
Він, правда, нічого не боїться, окрім Сил оборони України. Так, тому що ми бачите, що Європа в основному намагається робити все, щоб уникнути зіткнення Росії. Байден відверто боїться Путіна і можливої російської агресії, як і Шольц. І вони просто демонструють свою боязнь перед Росією, перед Путіним, перед можливою загрозою застосування ним тактичної ядерної зброї. Тому Путін, і більше того, Путін отримав союзника в особі Трампа. І за допомогою руками Трампа він може розвалити і НАТО в тому числі. І це велика загроза. І не випадково Столтенберг, генеральний секретар НАТО, він зараз відчайдушно закликає якомога більше надавати воєнної допомоги Україні.
Угу.
Тому що ситуація дійсно дуже загрозлива. І це вселяє впевненість Путіна, що НАТО – це дитячий садочок, що Трамп дозволить йому розвалити це НАТО, окупувати частину території. Так, тому що в завданнях Путіна ж повернення не тільки території Радянського Союзу в склад Росії, а повернення всієї Центрально-Східної Європи під контроль. Він же не випадково це чітко ультиматумів озвучив 17 грудня 2021 року.
Угу.
Тому для нього якраз відкриваються можливості з приходом Трампа, і вони стають реальними. Тому він нікого, власне, і не боїться.
Ну, тому нікого не боїться. Ну, всі ми надії на Макрона, це я так також зараз посміхаюся, тому що, пам'ятаємо, президент Франції змінив риторику щодо України. Не треба боятися, каже він партнерам і союзникам. Відповів Путіну щодо ядерної зброї. Каже, в нас теж є ядерна зброя у Франції, маю на увазі, не забувайте про це, будь ласка. Ну, будемо дивитися, коротше кажучи, як будуть розвиватися події. Пане Григорію, я вам дуже дякую за коментарі. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.